Старша Едда. З давньоісландської переклав Віталій Кривоніс. Повчання Високого. Частина перша. Двері усі, як прийдеш додому, ти роздивись. Ти перевір, бо невідомо, недруг який там причаївся. Щедрому шана. Гість прибуває, де має він сісти. Квапиться дуже до вогнища той, хто здалеку прийшов. Вогонь потрібен тому, хто прийшов, і коліна замерзли. Одяг і харч згодяться тому, хто рушив у гори. Потрібна вода тому, хто надходить, рушник і запрошення гречне. Гідно учиниш, його розпитавши і слово почувши. Мудрість потрібна тому, хто далеко забрів. Знайоме все вдома. Сміються у вічі дурню тому, хто сяде між мудрих. Розум свій муж не має хвалити, краще його приховати. Мудрий і тихий, на хутір зайшовши, шкоди не часто зазнає. Бо друга вірнішого нема у людини за розум великий. Муже обачний, у гості, як прийдеш, тихо балакай, вухами слухай, очима дивись. Так робить всяк мудрий. Той є щасливим, хто здибати зміг хвалу і пошану. Добру пораду нелегко знайти в грудях у інших. Той є щасливим, хто має собі шану і мудрість. Пораду погану муж часто знайде в грудях у інших. Ліпший тягар чоловіку в дорозі – це розум великий. Він кращий за скарб у незнанім краю, то бідних багатство. Ліпший тягар чоловіку в дорозі – це розум великий. Кепський в дорогу зробиш запас, як пива нап'єшся. Такого добра, як люди гадають, від пива не буде. Бо що більше п'єш, то менше твій розум належить тобі. Чапля безпам'ятства лине над світом, розум краде у людей. Птаха отого крильями зв'язаний, був я у домі Гунльот. П'яний я був, пива напився у мудрого Ф'ялара. Те в пиві найкраще, що хміль як піде, повертається тяма. Обачним і скромним хай буде у князя нащадок, і в січі відважним. Веселий і радісний буде хай кожен до смертного ложа.
Дурня надія смерти зректися, уникнувши битви. Та старість настане, не знайде ніхто однеї прихистку. Лупає дурень очима, прийшовши до рідних, мовчить чи балака, та варто йому зробити ковток, спливе його дурість. Лиш той є розумним, хто їздив далеко у різні краї. Досвід його часто підкаже, що інший замислив. Чарку тримаючи, муже, пий медовуху та в міру. Мову веди, як годиться. Буде не дивно ані для кого, як спать рано підеш. Жадібний муж, не маючи тями, жере собі до загину. Часто сміються з пуза дурного, як прийде до мудрих. Знає худоба, що скоро вже треба іти з пасовиська. А муж нерозумний спинитись не може, живіт напихає. Муж нещасливий і кепської вдачі кепкує з усього. Знати не може, хоча знати мав би, що й сам не без вади. Муж маломудрий сидить цілу ніч, роздумує думи. Стомиться він, як ранок настане, і вся з того користь. Муж нерозумний щирість помітить у посмішці друга. Де йому знати, що з нього кепкують, як з мудрими сяде? Муж нерозумний щирість помітить у посмішці друга. Та знайде він, прийшовши на тінг, прихильників мало. Муж маломудрий гадає, все знає, як в хаті сидить. Путнього зможе мало сказати, коли запитають. Муж нерозумний, як прийде у гості, хай краще мовчить. Ніхто не помітить, як мало він знає, коли небагато й скаже. Та муж нетямущий знати не може, що бовкає він забагато. Мудрим вважають того, хто спитає і сам розповість, жоден сховати не зможе з людей, що трапив собі на шляху. Хто багато балака, не зможе змовчати, той бовкне дурницю, хто прудко вертить язиком без упину, часто поплатиться важко. Поглядів зверхніх та інших не кидай, в гості прийшовши. Мудрим ся дуже хтось має, поки його не питають, і весело далі святкує. Мудрим ся має, хто з хати чкурнув, образивши гостя. Не знає дотепник, що жартом своїм гнів набалакав на себе.
Люди частенько гречними є навзаєм, аж посваряться раптом. Чвари старі ладні згадати, перечить гість гостю. Рано поснідай та в гості зібравшись, добре поїж. Сидить і сопе той, хто голодний, і зможе промовити мало. Звивистий шлях до кепського друга, хоча хата його недалеко, до доброго друга дорога проста, хоч і не близько живе. Гість, як прийшов, сидіти не має задовго в господі. Збридне і друг, як мешкає довго в хаті чужій. Дім – це чудово, хоча б і малий, та ти в ньому газда. Хоч дві лиш кози і дах із лози ліпше, ніж просити. Дім – це чудово, хоча б і малий, та ти в ньому газда. Серце кривавить у того, хто харч має просити. Мужу негідно зброю забути, в мандри зібравшись, бо невідомо, коли на шляху спис знадобиться. Не знаю тих добрих і щедрих людей, хто дару не візьме, чи скнари такого, що дяки не прийме за свій подарунок. За статками тими, що їх нажито, побиватись не варто. Візьме набуте все ворог, те, що гадав дати другові, вийде за гірше. Зброю і одяг друзям даруй, то їх вельми потішить. Щедрий і щирий дружбу зміцнить, якщо буде доля ласкава. Другу своєму вірним будь другом, даром плати за дарунок, кпина за кпину гідна віддяка, за зраду обман. Другу своєму вірним будь другом, також і друзям його. З недругом друзів жоден з мужів знатись не мусить. Знаєш же, як є в тебе друг, якому ти віриш, і від нього добра дожидаєш, думками ділися з ним, дарунки роби, часто навідуй. Як маєш знайомця, віри якому не ймеш, та хочеш від нього добра, красно із ним розмовляй, мислі приховуй, обманом за зраду плати. Також і з тим, кому віри не ймеш і маєш підозри, мусиш всміхатись йому, розмовляти красиво. Подібним плати за подібне. Юний я був, мандрував самотою, шлях загубив. Скарб віднайшов, як попутника здибав, людям людина радіє. Щедрим, відважним ліпше живеться. Рідко вони лиха спізнають, а муж нещасливий жахається всього, мов скнара від дару.
Одіж свою дав я у полі двом дерев'яним мужам. Людської подоби це їм надало, ганьбиться хто голий. Сохне сосна, що росте самотою, корою не вкрита, так і людина без інших людей, нащо їй довге життя? Пломінь яскравий палає між друзів непевних, повних 5 днів, а шостий настане, згасне вогонь і дружбі кінець. Великий дарунок не завжди згодиться, часто придбаєш за менший, за півпаляниці та чарку неповну друга я здибав. З малої піщинки у хвильки малої і розуму мало. Також і люди не всі розумаки, порівну всяких на світі. Мудрим помірно будь має муж, мудрувати не варто. Ліпше живеться людям таким, що нерозумні надміру. Мудрим помірно будь має муж, мудрувати не варто. Мудрих серця рідше радіють, ніж у немудрих. Мудрим помірно будь має муж, мудрувати не варто. Долю свою наперед хто не зна, живе безтурботно. Жар від жари не приймає вогонь, й від пломеню пломінь людина в людини науки дістане, у тиші здуріє. Рано вставай, як хочеш забрати в інших добро чи життя, не матиме здобичі лежачий вовк, а заспаний муж – перемоги. Рано вставай і йди до роботи, коли трударів небагато, бариться чимало, хто зранку проспав, багач, хто бадьорий. Дошок для даху і доста кори може відміряти газда і заготує, скільки потрібно дров на півроку. Вмитий і ситий, на тін вирушай, хай би одежа не гарна, взуття й штанів не стидається муж, як і коня в поводу, кращого він не дістав. Голову хилить гнівно орел над хвилями давнього моря, також і муж між ворогів, як немає підтримки. Спитати і мовити той має вміти, хто хоче прозватися мудрим. Віддати мусить один, а не двоє, решта узнає від трьох. Силу свою має розумний, обачно являти. Виявить він і поміж звитяжців за інших сильнішого. За певні слова, сказані мужем, іноді важко платити. Бувало, зарано приходив я в гості, або надто пізно, тут випили пиво, там ще й не варили, не мили й на кого не ждали.
Тут і там на гостину запросять мене, як м'яса не буду просити, чи два шматки шинки я другу віддам, один в нього з'ївши. Вогонь – це чудово для роду людей, і сонячне світло, здоров'я міцне, як має людина, і без лиха життя. Той ще не зовсім нещасний, хто має погане здоров'я. Хтось є синами щасливий, мудрістю інший, отарою тучною третій, хтось добрими справами славний. Краще живим бути, ніж мертвим. Завжди живий наживеться. Я бачив, багаття здіймалось багатому, та був він приречений смерті. Їздити верхи може кульгавий, пасти череду однорукий. Стане в пригоді й сліпець, доки не спалять, і жодного зиску з мерця. Син – це чудово, хай навіть спізнився побачити батька. Пам'ятний камінь край шляху не стане, як син не воздвигне. Двоє з одним ворогують, язик голову згубить, під кожним плащем рука разити готова. Ніч весело стріне, хто має добрі припаси, реї короткі на судні, тривожня осіння пітьма, зміниться вітер не раз у 5 днів, частіше за місяць. Статок великий часто з людини дурника робить. Один є заможним, інший бідняк, і в тому не винен. Гине худоба, родичі гинуть, і смертний ти сам, та смерти не відає слава гучна гідних учинків. Гине худоба, родичі гинуть, і смертний ти сам, та знаю одне, що смерті не звідає присуд живих про мерця. Повно добра я зрів у Фіт'юнга роду, та стали вони жебраками. Так і багатство жартує з тобою, друг цей непевний. Муж маломудрий, раптом діставши статок чи жінки кохання, стане пихатим, але нерозумним, зайде далеко в нахабстві. Ось що скажу, як про руни спитаєш, відомі богам, їх дужі створили, а викарбував їх чаклун, краще тому, хто мовчить. День під вечір шануй, жінку на вогнищі, меч після бою, діву, як стала твоєю, лід, як тримає, пиво, як випив. Дрова на вітрі рубай, у моря погоди чекай, дівчину зваблюй в пітьмі, день усе бачить. Човен хай морем біжить, а щит захищає, меч хай рубає, а діва цілує.
Пиво край вогнища пий, ковзай по кризі, шкляве кобило купи, а меч як іржавий. Вдома коня нагодуй, хорта ж у сусіда.